Всім привіт, всім доброго дня. Я хоч і не виспався, але відео для вас треба записати обов'язково. Сьогодні зранку, для того, щоб ви ввечері його подивились. Друзі, сьогодні в відео я хочу вам розповісти про дуже класну машину, яка мені подобається. Це Tiguan, друзі, другого покоління. Так, хочу всім розповісти про комплектації. Як ми знаємо, VAG група нам може дати безліч комплектацій. Що ви можете побачити на самі Тігуанчику, друзі? Є базові комплектації, типу Comfortline, там взагалі нічого немає. Ну, понятно, кермо є, педалі є, підігрівчик є, клімат-контроль є, сидіння навіть є, ну і більше, в принципі, нічого. Ну, для комфортної їзди цього достатньо для людей, які там просто хочуть їздити на Тігуані і там не платити багато коштів. Якщо ви хочете жирну версію, такі як у нас Highline, такі як у нас R-Line. R-Line – це оце саме топова комплектація для Тігуана другого покоління. Але також, друзі, не забуваємо, там ще, знаєте, яка є комплектація? G T E, така електрична версія. Що стосовно R-Line, тобто з Comfortline ви зрозуміли, там нічого немає. Що ви можете отримати в R-Line? Друзі, в R-Line є все. Що, що, що є все, я не знаю. Там камери триста шістдесят, чорна стеля, панорама, всі абсолютно асистенти, він сам паркується, сам виїжджає з парковки, дістроніки, полоси тримає, мертві зони. Ну, тобто от машина абсолютно робить все за вас. Гарне світло, воно вирізає автомобілі, підсвітка салону, шкіряні вставки, ну, коротше, електрощитки. За ваші гроші можете отримати... Ні, це не так, не туди пішов. Друзі, і тут я хочу вам наголосити, що Тігуани коштують дуже з великою різницею. Тобто візуально однакові машини. Comfortline, якщо поставити R-Line, для людей, які не розуміють, ну да, R-Line трошки краще, тому що там будуть вставочки якісь глянцеві, чорні, так відрізняються. Але щоб ви розуміли, між цими автівками ціна може коштувати в районі там, ціна може бути в районі десяти тисяч доларів. Тобто за базову версію Тігуана на сьогоднішній день треба платити в районі там, за дизельні, я кажу, за дизельні версії в районі там двадцять-двадцять дві тисячі. Ну, такі стандартні, з пробігом двісті. А якщо ви хочете R-Line з пробігом там сто вісімдесят — двісті, то на сьогоднішній день треба віддати в районі двадцять дев'ять-тридцять тисяч доларів. Це, знову ж, треба дивитися по стану салона, по фарбованим елементам, скільки було власників, і цього все у нас формуються ціни. Але дешевим ніколи Тігуанчик в жирній комплектації не був. Так, доброго вечора. Ну що ж, приїхали ми до цього автомобіля. Поки комп'ютерна діагностика робиться, то подивимося її по кузову. Виглядає гарно, гарні фари. По капоту, понятне діло, є такі сколи. Бачите, з рижиками починається. Сколів багато, в принципі, але ж пробіг на автомобілі
Пробіг на автомобілі не той, ну, в смысле не сто тисяч, а двісті з чим-то. Тому, понятне діло, що вони будуть посічені.
Хочу розповісти гірку правду про Volkswagen. Друзі, як ви можете звернути увагу, ті автівки, які ми підбираємо, вісімнадцятий, двадцятий рік автівки, ті, які ми приганяємо з Європи, з Німеччини, у них у всіх автівок пробіг орієнтовно двісті, сто сімдесят, двісті п'ять. А ті автівки, які дві тисячі сьомого, восьмого року, у них пробіги також двісті. Я вам нагадую, що на Volkswagen пробіги завжди були великі, тому що ці машини в Німеччині, в Європі, в принципі, їх полюбляють. І, як правило, їх викатують до Г Р М, до заміни Г Р М, або коли там вже треба міняти по регламенту там щеплення, то ці автівки починають продаватися. Тому, будь ласка, не віримо тим пробігам, які є на авторі. Там сьомий, п'ятий рік, пробіг сто дев'яносто вісім, десятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, пробіг сто дев'яносто. Ну, друзі, таких машин дуже-дуже мало. Вони є. Є, звісно, попадаються такі автівки, навіть і нові автівки, хоча там дев'ятнадцятий рік з пробігом сто, і старі автівки десятого року з пробігом сто шістдесят. Але, друзі, там така буде ціна за машину після розмитнення, після покупки в Європі і пригону в Україну, що вам цю автівку просто, ну, не захочеться купляти. Ви як, як ви зрозуміли, пробіги у цих автівок дуже великі, але є величезний плюс саме у дизельних двигунів, що у них дуже великий ресурс, друзі. На цих автівках можна їздити дуже-дуже довго, якщо ви їх будете гарно обслуговувати, то можна і шістсот, і сімсот тисяч кілометрів проїхати, тому що бензинові автівки, у них ресурс трохи менше. Вони у нас турбіровані, вони у нас там їдуть швидко і тому трішки здихають також швидше, ніж дизель.
Фарки, в принципі, в гарному стані. Хром також не облізший. По бамперу тут теж є трохи питання. Противотуманочки цілі. Бампер, в принципі, в цілому гарно виглядає. Хромчик теж ціленький. Ніде не облізший, тут тільки трішки от підірваний. А тут у нас теж хромчик. Передній бампер трішки недозащолкнутий, торчить отут зазорчик. Фарбований, видно, що шагрень не відповідає. Парктронічки. Радіатори цілі, отут, бачите, внизу трішки побитий вон. Тут взагалі якийсь колхоз зроблено, бачите, тут підрізано. Тут. І тут теж підрізано, трохи поколхозили. Резиночка чуть пошкоджена. Тут трішки краска пооблазила. Накладочка теж ціла. Гума літня, в гарному стані. Пильник цілий, пружинка також. Диск передній, бордюрки немає, гума двадцять першого року. Гальмівні диски, ну такі, ще трохи походять, тисяч двадцять походять. Тут все ціле, тут теж все ціле. Хром по дверям теж в гарному стані, підсвітки тут немає. По нижній частині пластик, як ви бачите, весь на місці.
Не пошкоджено. Тут повторювач теж цілий, не потрісканий. Вікно сім, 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 сім. І тут також сім.
Друзі, кожного разу, в кожному відео я вам нагадую, що коли ви хочете придбати собі автомобіль, що треба зробити? Треба його перевірити. А перевіряємо ми через що? Через CarVertical. Друзі, ми самі працюємо з цим сайтом, і всі автівки, які проходять через наші руки, які ми купляємо, ми обов'язково також беремо на них виписку. І вам це рекомендую. CarVertical дуже просто працює, він код вбили, п'ять секунд почекали, і ви там побачили, скільки було власників автомобіля в Європі, який був зафіксований пробіг, чи обслуговувалася вона на офіціалі, чи була машина в таксі. Якщо автомобіль попадав в Д Т П в Америці, в Європі, в Україні, то CarVertical вам показує, скільки був орієнтовний ремонт. І, можливо, вам ще навіть додасть фотографії цього ремонту. І ви по цьому вже зможете для себе визначити, чи треба вам їхати за цим автомобілем через всю Україну, чи ні. Тому що ми всі знаємо, що для продавців незначний підкрас, було мінімальне Д Т П, а по факту там капець, був тотал. Тому з моїм промокодом MAXAUTO ви отримаєте знижечку в двадцять відсотків. Друзі, будь ласка, користуйтесь перевіреними сайтами. І перед тим, як кудись їхати, спішити купляти, то обов'язково треба перевірити. Посилання на CarVertical залишаю внизу під відео.
Під ручками, понятне діло, трошки поцарапане. Хромний обліз тут виглядає гарно. На криші теж, в принципі, все ціле. По лобовому так сколів я не бачу. Кладочки всі цілі, тут по задній дверці також чорний колір, але, до речі, не зацарапаний, виглядає гарно. Є отакі от царапулька така замальована. Бампер задній встановлений гарно, парктронічки є. Ну, тут теж є отаке пошкодження. Теж зазорчик гарний, ззаду гума теж в гарному стані, пильничок цілий, диск не пошкоджений, бордюрки немає, колодки нові. Задні диски також новенькі, виглядає дуже-дуже гарно, такі якісь царапки є. Гума теж двадцять першого року. По задній частині, як ви бачите, у нас все працює. Тут ціле, вологи немає, жаби там не квакають, наліпки оригінальні на місці. Чорний автомобіль, але трохи в пилюки, але, до речі, колір, ну, взагалі-то не зацарапана, така ціленька. Заднє вікно в нас шістнадцятого. Тут теж все ціле, нічого не пошкодження. Тут такі от є невеликі царапульки. Підсвітка є, а тут біда. Тут ззаду якась біда. Бо тут все гниле, блін. А що, кришка міняна? Ні, тут все ціле, теж ціле. А полка є, шторочка? Ні. Шторка відсутня. Гумовий ущільнювач цілий, це теж ціленько. Тут у нас пусто. Стійки не пошкоджені, кладки цієї немає, пластику, в принципі, ціло. Підсвіточка працює. Чи ж, Влад, зафіксуєш тут? Тут пухирі пішли.
От, знизу. Так, так. Тут кусок, отражатель ціленький, трішки бампер, бачите, зазору немає, тут торчить. Вихлопна труба чиста, знизу накладочки всі на місці, пружинки також. Цей фонарь теж ціленький. З цього боку бампер стоїть, в принципі, гарно, зазори гарні, хром не обліз, по пластику тут теж зауважень немає. Диск гарний, бордюрки немає, гума двадцять першого року, гальмівні диски в гарному стані, пильник цілий. Так, AdBлюшка там присутня. сім, сім, сім. Тут також сім. І лобовина оригінальна двадцять першого року.
Ну, типа, два рази кляцати чи що. Ну, якось.
Рижик. Взагалі-то по крилу все ціленьке. І от теж рижик якийсь, чи підмалювання. Повторювач також цілий, не відвалюється. Такі сколи присутні. Передній скат теж у нас двадцять першого року, гальмівні диски ще походять. Пильник цілий, пружинка теж, бордюрки немає, в принципі, виглядає гарно. Тут все ціле.
Хотів присісти біля своїх колес, розповісти вам про повний привід Тігуана другого покоління, але щось я дивлюсь, вони такі грязні, що капець, три дня йде дощ і машина не мита. Друзі, для людей, які не люблять повний привід, то ви можете на Тігуані обрати собі тільки передні. А ті люди, які полюбляють з'їздити в ліс, за грибами, бочком зимою поїздити, то ви можете обирати для себе повний привід. Там звичайний принцип включення через муфту Haldex. Ми знаємо, це вже дуже стара історія, вона тягнеться на всіх автомобілях і дуже-дуже довго. Вона не проблемна. Так що до повного приводу також питань там немає.
Зараз одразу візьмемо прибор, пробіжимося приборами. Давайте почнемо з цього боку. сто шістдесят, тут у нас фарбовано двісті, сто дев'яносто чотири, сто п'ятдесят шість, сто сорок вісім, двісті дев'яносто, триста, двісті, сто сімдесят вісім, сто шістдесят, сто сімдесят три. Дверка в оригіналі, сто двадцять сім батончик, підфарбувань немає. Тут ціле, да, дев'яносто сім, сто двадцять один. Подивимося внутрішню частину. Тут крило не крутилося, дверка знімалася. сімдесят один, сорок два, шістдесят, сімдесят сім, п'ятдесят дев'ять. Тут все в оригіналі. сорок, п'ятдесят два, сорок два. Тут все ціленьке. Так, задня ляда. дев'яносто, дев'яносто, вісімдесят вісім, сто один. Тут у нас все в оригіналі. По дев'яносто три, сто вісім, шістдесят, сорок вісім, п'ятдесят п'ять, сімдесят шість, шістдесят п'ять, сімдесят шість, шістдесят сім. Все добре. У нас по факту один підкрас переднього правого крила.
Ну, косметичний, да.
Не всі полюбляють великі довгі машини, тому Tiguan вам також може запропонувати коротку версію, стандартну, таку базову. Це такі звичайні машини, п'ятимісні, невеличкі, такі, знаєте, збиті, такі міні, міні-таурег. <laughs> От мені він подобається, не знаю, Тігуанчик, я, можливо, і собі колись його куплю, але не зараз. Якщо у вас велика родина, ви полюбляєте великі машини, то ви можете для себе обрати семимісну версію. Це у нас Tiguan Allspace. Він у нас довше від стандартної бази на двадцять один сантиметр. Ну і виглядає він візуально <laughs> також на нормально так довше. Так що для вас і тут є вибір.
Так, у нас звичайний ключ. Включаємо одразу кондиціонер, підігрів керма. Пробіг двісті чотирнадцять. Подивимося по блокам. Електроніка двигателя, датчики шин, датчик Нокса. Оце погана помилка, це по сажі. AdBlue кончалась, наверное. Це у нас було на пробігі двісті дванадцять тисяч сімсот тридцять дев'ять. Вибираємо тут асистенти, вигляд. От сюди заходимо. Запас ходу AdBlue три тисячі п'ятсот ще пише. Датчик, датчик давлення шин двісті дванадцять тисяч кілометрів. Датчик температури рульового колеса. Щось воно тут перегрілося в якийсь момент у вас. Ну, поки гріється тепло. Індикація електронної, це такі незначні. Низькочастотний динамік, задній лівий. Камери немає, да, задній?
Є, чого нема.
Нічого не включу. Двері, ну. Закрий двері. Це, блін, по V A G, воно вічно, вічно ругається.
Що це таке?
Помилка асистента паркування. Помилка. Щось, щось не то. ка пе пе пробіг. двісті чотирнадцять тисяч двісті двадцять чотири. Сервіс по заміні масла через тисячу кілометрів пише.
Угу.
О, щось включилось.
Це що двері просто довго відкриті було і воно вже забагало.
Ну да, вона, наверное, да. Угу.
А масло десь, в принципі, так і треба міняти.
Ну, пише, да, через кілометр. Ну так пінків немає, нічого немає.
Да. Та тут без піночки все, все, чуть-чуть.
Да, все чотенько. Все ціленьке, навіть підлокітник теж не облізший нічого.
Що треба?
Меню.
Це, кстати, є CarPlay.
Ну от по коробці всі у нас все у нас гарно. Одразу подивимося по подушкам безпеки, там що у нас було підкрас, чи там спрацьовувало щось чи ні. Все по нулям. Тобто нічого страшного не було. Сажевий фільтр. Ага, це у нас по нулям. Помилки останній раз удаляли дев'ять тисяч назад. дев'ять тисяч триста. Тут у нас по нулям. Щось тут непонятно, у нас пробіг з останній по нулям стоїть. Ви за цей час хоч раз AdBlue доливали?
Угу.
Ну, то і, скоріше всього, немає. Об'єм масляної золи теж по нулям стоїть. Ну, типа, ну воно не може бути. <laughs> І тут мінус два, бач?
Щось комп. Бай.
Так що нема тут. Екологія. Ну, отшили брюшко, да. Нічого страшного, інколи це навіть плюс. <laughs> Ні, нема, тому що з моменту останнього у нас ноль.
Заливав просто не серйозно носиш.
Тут ноль, і фі- масляної золи ноль.
Ну.
І фільтр ноль, мінус два, блин, так не буває. Підрізали трохи яйка. Що у нас там форсунка жива чи ні?
Ти що, форсуночки ще будуть бігати і бігати.
Ну, пробіг маленький, тому да. Ну, типу для цього мотора. То. Да.
Ще можна було спокійно на сто тридцять скрутити, бля, на сто сорок.
В принципі, плюс-мінус. Оця форсунка друга, вона просто вже доходить до свого максимального пределу, але вона ще буде бігати. Тут вона всі форсунки в допуску. Тут зауважень.
Да, відкрий, там є.
тисяча п'ятсот. В принципі, по турбінці теж тут зауважень таких немає. Реєстратор событий. Неисправностей не виявив. Пробіг оригінальний, сажі чик-чик-чик сделали. І все. Як ви можете побачити по комп'ютерній діагностиці, VAG дуже гарно читається. Якщо в автомобілі були якісь збої, там лампочка перегоріла, або там замок не дотягнуло, або там світло десь не загорілося, то VAG обов'язково записує цю е- аварію в блок. І він пише, коли це було рік, місяць, день, година, секунди і пробіг. Тому в ВАГі дуже гарно знаходяться пробіги, і вони пишуться абсолютно у всіх блоках. Але не забуваємо, якщо скрутили дорого, то також там <laughs> важко щось побачити. Тому VAG, друзі, з точки зору комп'ютерної діагностики, дуже крутий автомобіль.
Сидіння в гарному стані, не підшито, не продавлено.
Ну, типа хазяйська машина, бачиш, тут трошки не убрано, не переживай, приберемо.
Алькантара. Тут гарно. Підлокітник також ціленький, кермо теж в гарному стані. Кондиціонер працює. Ну, таку хімчистку треба зробити, тому що почистити тут, подраїти, так? Від п'ятки дирок немає. Склопідіймачі працюють всі. Електродзеркало це працює. Влад, а ну подивись дзеркало вверх ідеш?
Так, так.
Тут теж все гарно, нічого не продавлено, ручки цілі, тут не облізше. Отражатель теж ціленький. Давай одразу глянемо фари, тому що, щоб я її заглушив, да?
Ну, тут дальні ще під номерами.
Да, да.
Так, зараз Влад подивиться ззаду. Ох!
От не намитий, типа не натертий.
Ну, то все нормально, не займайся нічого.
Так. До продажі не готово.
Це і добре.
Тут теж все гарно. Так, фарки, все, в принципі, працює. Ну, таку хімчистку, тому що просто в пилюки все, а так карта ціла, не продавлена. Тут ціле, пропалів немає. По пластику ціле, гумовий ущільнювач також ціленький. Ремінь працює. Тут трьохзонний клімат-контроль, дифузорки цілі. Це також працює. Коврики оригінальні присутні. Так не затерто, тут, в принципі, виглядає нормально. Така є от коцка тут на карті.
Все ціле. Тут теж пропалів немає. Тут працює, складається, ремінь працює. Пилюки просто. Ця карта теж в гарному стані. Ручка ціла, теж ціла. По висоті все. Тут пропалів немає. Це виглядає гарно. Тут такі косочки присутні. Дифузорки ціленькі. Підсвіточка є. Очочник. Ну. Тут теж все горить. Царапок немає, кнопки не затерті. Виглядає, в принципі, гарно. Що у нас тут видно взагалі? З-під форсунок, з-під форсунок трохи є, вже шайбу треба буде змінювати, масляні п'ятна присутні. З-під турбіни теж турбіна вон то в маслі. От, як бачите, ото, ото масло. Турбіна вже кидає масло. Гарного кольору антифріз. Крилишка. У нас фара ця з сімнадцятого року, третє одинадцяте сімнадцятого, друге одинадцяте сімнадцятого. Бачу ці масляні, от. Це треба буде змінювати. І турбіна вон вся обоссана. Радіатори з цього боку гарному, заслоночки ці теж присутні, гарно, лонжерони не крутились, тут нічого не знімалось. Провідний ремінь навіть такий візуально виглядає гарно. Акумулятор Варта, це ще їхній акумулятор.
Так, це ще її, ще її не перебрали.
Да, це воно у всіх німців стоять ці Варта. Тут кріплення цілі, та капот не кручений, захист двигуна є.
Тобі подобається? Мені теж подобається. Вона ще не продається. Хоча скільки я на неї вже їжджу? Біля... Та більше вже. Було четвертий місяць тому місяці, вже, мабуть, п'ятий місяць. А я ж должен був її продати, коли було два з половиною, три. <laughs> Але ні, друзі, я її не продаю, тому що автівка мені дуже-дуже подобається. Так, ну зараз не про неї. А які двигуни встановлювалися на Tiguan другого покоління? Всі ми знаємо, двохлітровий дизель – це топчик, їх дуже багато продається, класні ресурсні мотори, але двохлітрові дизельні вони також є різні. Є аж цілих чотири форсування цього мотора. Перше – це у нас сто десять кінських сил, друге – це у нас сто п'ятдесят, сто вісімдесят і двісті двадцять. двісті двадцять – це саме топовий двохлітровий двигун, він такий звичайний блок, але він на дві турбіни, він бітурбо. І їде він дуже жирно, і зрозуміло діло, що споживає трішки більше, треба за ним дивитися гарніше, обслуговувати його краще. Також ви можете побачити там бензиновий двигуна. один і чотири, один і п'ять і двохлітровий. Я, наприклад, люблю один і чотири. Це, друзі, один і чотири двигун – це не той, який був до цього е, проблемний, який ви не любили, тому що там була цеп, вона розтягувалась, фази збивались, воно трить, трдить, коротше, димить, і ви цей мотор не любили. Тут уже стоїть звичайний е, ремінь Г Р М. Тут питань уже до нього немає. Ну і зрозуміло діло, двохлітровий бензиновий мотор третьої генерації, питань з масложором вже немає, мотор їде добре, якщо ви зробите ще чіптюнінг, то там триста кінських сил, він стріляє як ракета. Так що по моторам також у VAG групи питань немає. І тут також. <laughs>
Фари працюють по електроніка.
Підняти. Їде плавно. Приборка не засвічена, в принципі, їде. Все гарненько.
Ну от, вгору шість і вісім розход.
Угу. Ні, їде гарно, коробочка перемикнулася вверх, і зараз ми зупиняємося, вниз також переключає гарно. Хочу вам, друзі, розповісти, які ж коробки встановлювалися на ці автівочки. Як ви знаєте, в VAG, в принципі, з коробками у них питань немає, але обов'язково вам треба розповісти, які ж саме на цій машині встановлені коробки. Друзі, перша коробка, яку ви можете там зустріти, це у нас ді к'ю п'ятсот ді ес джі. Крута семиступенева коробочка, питань до неї немає. Друга коробка, яка там ставилась, це у нас ді к'ю триста вісімдесят один. Також семиступенева, мокра, їздить довго. Також ви ще там можете побачити ді к'ю двісті п'ятдесят. Це у нас також роботизована коробочка, шестиступенева, мокра, крута і надійна. Ну і звичайне діло, що ви можете там побачити звичайну шестиступеневу механіку. Але я наголошую, що всі коробки, які я вам назвав, і механіка, зрозуміле діло, всі ці коробки реально круті. Вони їздять довго, вони економлять вам на солярки, і в ремонті вони не прям такі космічні гроші коштують, тому що там кожен узел можна замінити окремо. І ресурс цих коробок в районі трьохсот тисяч кілометрів. Зрозуміло, ще раз наголошую, міняємо часто масло, міняємо часто фільтра, і коробочка їздить дуже-дуже довго. Поліцейські переїхали, нічого не стукає. І два ключа є на автомобілі. Зараз він один, а взагалі-то їх, в принципі, два.
Два ключа і, клю... і пульт на вебасту.
Пульт на вебаст. Ну що, друзі, ось і відео підійшло до кінця. Як ви бачите, я вам надав дуже багато інформації про Тігуан другого покоління. Ви тепер розумієте, які коробки, які двигуни, скільки коштують ці автівки, які в них є комплектації. Тому що від вас лайк, коментар і до наступних зустрічей. Всім дякую, па-па.
Calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name. Beating, hiding, I've been calling out your name.